Один з моїх найулюбленіших десертів – це львівський сирник. До кисломолочного сиру додаємо розтоплене вершкове масло, цукор, цедру апельсина та лимона, сіль, манну крупу та сметану. Все добре перемішуємо. Далі всю масу перебиваємо блендером. Яйця пропускаємо через сито, щоб позбутися зайвих волокон. Додаємо до сиркової маси. Все добре перемішуємо. Родзинки заливаємо теплою водою, промиваємо та просушуємо паперовим рушничком. Додаємо до сиркової маси та все добре перемішуємо. Форму застеляємо пергаментом та викладаємо наш майбутній сирник. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. Вниз духовки ставимо теплу воду. Для глазурі поєднуємо розтоплений шоколад та олію. Все перемішуємо. Залишаємо в холодильнику мінімум на 2 години.